На Вінниччині тиша перед бурею. Селище Крижопіль, де люди звикли жити в гармонії з природою, нині задихається від нечистот. За огорожею місцевого сирзаводу, що входить до молочної компанії «Тера Фуд» з брендами «Тульчинка» та «Ферма», пів гектара землі залиті смердючими відходами виробництва. Це земля ветерана російсько-української війни Ігоря Садового. Те, що колись було родючим ґрунтом, тепер перетворилося на токсичне болото, де кишать опариші та гудуть хмари мошок. За словами місцевих, усе сталося після прориву труби, яка вела зі стічного колодязя заводу у відстійники. Після скандалу трубу просто прибрали за паркан.
Звертався я сам в Держекологію двічі, звертався в Держспоживслужбу двічі, Центр контролю та профілактики захворювань теж звертався. В общем, <laughs> всюди, куди можна, я звертаюся, щоб вирішити якось цю проблему.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом забруднення. Екологічна інспекція відібрала зразки ґрунту. Але результати аналізів досі невідомі. Досліджень повітря взагалі не проводили, хоч дихати поруч із ділянкою неможливо.
Сморід просто жесть. Так воно і далі туди. Блін, ну вибачте, просто нема чим дихати.
Нині рівень відходів знизився, та небезпека нікуди не зникла. Повільна екологічна бомба продовжує нищити землю та життя довкола.
І, ну, воно нікуди не дінеться. Так що, я думаю, десь так, як тільки потепліє, травень-червень, то тут буде просто жесть. Просто жесть буде.
Селище обурене, влада мовчить. Поки одні рахують прибутки від продажу сиру, інші задихаються від отрути. Це не лише трагедія Крижополя. Сьогодні труять землю ветерана, а завтра небезпека може потрапити у воду всієї громади. Хто відповість за цю катастрофу? І чи зупинять безкарність тих, хто отруює людей та природу?